Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Я не знаю тоді, які кейси відкривати. Давайте просто, мабуть, спробую колекції відкрити, чи якісь ті. Може, ці повідкривати, вони непогано видавали якраз таки в серії, там, де я робив з апгрейдами, цей шлях апгрейдами, типу, виконував. Ну, 35 це. О, хо-хо, нуль окупу, да? Да. Причому дуже жорстко злило. Просто мінус 1000. Ну ладно, не розстраюсь, головне. 1430, може. Угу, 52, а 33, а, зрозумів. Оце за 300. Ладно. Сьогодні шансів теж, да, нема. А коли будуть? Вже давненько не було. Так-то, ну, якщо чесно казати. 3200 нам. Давайте піду М-ки покручу, я не знаю. Ось так, 1800. Може, випадуть фріспіни якраз таки. Може, на них хоч шанси є 43. А, я зрозумів, що сьогодні взагалі з кейсами не то. Ну, походу, ну я не знаю, як це пояснити. Типу, за 1800 відкриваю, падає 33, падає. Теж 33, да? 33. Ладно, це вже більш-менш, але це все одно злив, якщо що. А що? А що не так? Я не розумію. Так, 620, окей, 403. Ну це, скоріш за все, вже окуп. Бо Василіск він непогано коштує. Нормально, окей. Ще треба насправді окуп. 200, 400 МК. О, просто капець. Жесть. Жесть, я не знаю слова, щоб описати це все. Це все діло. Давай, може зараз. 455, 472, 402, 400. Окей, це окуп. Це окупний. Окупний прокруток 5 кейсів, а зараз буде окупний. 380 норм, 680 норм. Так, оце в кінці. В кінці тільки трошки напружує мене. Ну нічого. Окуп теж був. Так, скільки Легіон? Легіон не дуже дорогий, а оцей от тисяч. Це теж окуп. Так, ще раз. Може, я забагав і зараз весь час мені окуп буде давати. 207 погано, 160 дуже погано, 304 плюс-мінус. Да, це не окуп. Це не окуп перший. АВП.
АВП давайте. 1720, запам'ятовую я. Так. Тут дивлячись насправді від якості, ну в кінці, якщо що, прям 0. Так, 1000. Ну, да, мінус 21 G-point. За цей прокрут можна зарахувати. Так, ще одну таку гарну, ні. Екзоскелет, норм, і це nice, 2800. 2800. Потихеньку починає мене роздупляти воно, я думаю, да? Оце теж окупний, я думаю. Да, це окупний 100%. 2400, ще раз. Так, потихеньку треба повернутись. Бажано, дуже бажано повернутись. Просто зараз 503, 4. Фріспінчики. Ладно, це теж окуп, так? Так, це окуп. Ще. Полетіли. Полетіли. Так. Угу. А оце вже не окуп. Да, це не окуп. Це скільки? Це що таке? Угу. Ладно, контракт можна. Можна контракт просто бахнути. В минулій серії контракт був один. Один з контрактів був дуже окупним. 727, окей, апгрейд. Може, це мій квиточок вже в більш-менш гарний балансик. 5000. Не випадає, да? Я так розумію. Ага, не випадає. Ну що поробиш? Що поробиш? Так, 1665. Як видає. О, nice. А, ні, чи не за косари видав, я не зрозумів щось приколу. Ну, це теж окупає, але не набагато. Ладно, нормально, все одно. Типу, окей. Так. Можна. А, не вистачає. Ну, треба, щоб оце, значить, окупило мене. І тоді буде вистачати. Так, 2200. Чи за скільки я відкрив? Ну да, по-моєму. Так, о! О, оце гарно. Оце дуже гарно. 3500, 5000. Я повернув баланс. Я повернув баланс. І зараз йду сюди, щоб злити його, да? Не треба. Не треба, я пожартував. Не злити, а підняти. Nice. Оце погано, оце погано. І оце погано. Угу. 2455. Ага. Ага. Окей. Печально. Ну, а що поробиш? Історичний. Історичний 2245, USP, окей. Так, Авік теж окей. Ну, це, по ідеї, окуп. Це 2500, але невеликий, дуже невеликий окуп. Ще раз. Треба АВП, ну, інше тільки. Як воно там називається? Hyper Beast. Оце. Це такий прокрут. Ой, ти що? Ти на приколі. Ну я не знаю, як так можна ставити. Як так можна просто ставити, що нічого не ставити. Ну це бред. Це реально бред. 2500, ладно. Витрачаю.
Так, 500, окей, перший окуп, другий ні, третій ні, четвертий ні, п'ятий. А, четверте да, п'яте майже. Дві, ну окей, мінус 50 джепо, мінус 100, ладно, джепоінтів десь. Так, будь ласка, ні, це не окуп вже. Це вже нічого да не окупає, крім центрального. Хоча Глок 2200. Та, я не знаю вже, ну просто ніяк не ставить воно. Ну, просто ніяк не ставить. 380, 390, 847. Угу, да. Да. Угу, да, зрозумів. Цілком зрозумів. Давай, шторм кейс. Ну, може, в мене шанси на великих кейсах є. Ну, якихось дорогих. Так, перший окуп, як мінімум. Краще б, звісно, оце випало. Ну, теж непогано. 3000. Можна піти оце тепер відкрити. 2775. Перше, ага, зрозумів, зрозумів. Зрозумів, баскіл повинен норм, але це не окуп. Це не окуп, 2300. Окей, ще раз можу дозволити собі. Може, зараз окупить. 400, ага, 0 окупа, да? Я правильно, да, 0 окупа. Просто 1500 видає. Угу. Може, реально на дорогих кейсах у мене шанс сьогодні, але я це вже не дізнаюсь, бо зараз оце зільє. Будь ласка, гарна якість. StatTrak, Factory New, будь ласка. Ну, 1300. Да. Summer Sunset. Камбеч. Камбеч, будь ласка. Треба камбек. Ну це 800. Ну який? Ну який? Я не знаю, це об'єктивно найтільтовіша чомусь серія. Ну просто, я не розумію. Ні, ну в принципі такі серії теж мають бути, бо що, мене тут жорстко супер апає. Але такі серії вони, ну, якби повинні бути. 1154. Камбек? Так, це скільки? А, це 1300. Я подумав, 1200 саме рівно воно коштує. Але ні. Але ні. Так, давайте. Оце в батл, я думаю, сенсу немає. Йти скоріше. Хоча, може, шанси в батлі, це означає, що в мене є. Будь ласка, Golden Coil. Ні. Golden Coil не випадає мені. 145, 634. А це вже я не знаю, на що вистачить. Це просто вистачить, мабуть, отак зробити. Просто ось так зробити. Ой. Ось так. Так, скільки? Ну, давайте, може, є шанси, щоб були на камбек. Який кейс взяти? АВП. Хоча АВП ні, АВП я дуже не хочу відкривати. StatTrak. StatTrak, let's go. Раз, два.
Поїхали. Давай. До речі, якщо випаде, типу, десь дропчик за косарь, а їм по 700, ну вже буде непогано. Але цього не буде. Просто спойлер. Цього ніякому разі не буде. Тому що, ну, мені найдешевше, логічно. А, реально, мені найдешевше реально випало. За 63, ну звісно. Хто доктор? <laughs> Хто доктор? Так, ну давайте хоч оцей кейс мене повеселить. Може, два револьверних зараз хоча б видасть. 150, 144, окей. Це окуп. Може, тут за косарик зараз, ні? Це скільки? Це 230. Так, тут. А, два не окупи, nice. Що сказати, мені жорстко. Так, галерейний теж не окупає. Цей, а, галерейний знов теж не окупає. Так. А, Recoil найдешевший кейс випав, який існує. А, і революція. І просто революція. Ну, давайте. Я не знаю, апгрейд робити. 50. Окей, просто зроблю 1000. Може, камбекне. Не знаю, ну, по ідеї ні. Да. Так, і оце зроблю на 333. Може, випаде 5% хоча б на такий, типу. Ну, я кажу, це дуже. Це прям не скриптований сайт, тому що я впевнений, на будь-якому, типу, на тому ж Дінодропі воно б таке апгрейд видало, бо це останній мій, типу, кейс. Ну, таке вже й було, в принципі, зі мною. Хто дивиться ще й Дінодроп, в мене той бачив, можливо. Хто дивився, я не знаю, чи зараз серія виходить по ньому, чи ні. Все, тоді на сьогодні все. Я вже цю фразу, ой, втомився казати. Коротше, до нових зустрічей.